Одеса пережила найскладнішу зиму завдяки нашим З С У, які збивали більшість ракет, та електрикам. Блекаути були недовгими, але ми маємо бути готовими до будь-яких надзвичайних ситуацій, особливо якщо це стосується лікарень та пологових будинків. На випадок глобальних блекаутів та можливої відсутності газопостачання в Одесі визначено опорні медзаклади. Зараз ми знаходимося у першому пологовому будинку, який є опорним. Заклад обладнаний усім необхідним для автономної стабільної роботи протягом тривалого часу. Тут встановлено дизель-генератор на вісімдесят вісім кіловат та виконано реконструкцію наявної котельні з облаштуванням резервної. Крім того, для безперебійного водопостачання в пологовому будинку додатково встановлено баки з загальним об'ємом п'ятнадцять кубометрів. Аналогічні заходи будуть виконані у всіх лікарнях, які визначено опорними на випадок надзвичайної ситуації.